Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Проблемна дитина». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Бен Хілі, добрий і наївний чоловік, працював у магазині свого суворого і жадібного батька, Великого Бена. Великий Бен завжди вимагав максимальних результатів, вважаючи гроші єдиною цінністю у житті. Він часто нагадував Бену, що лише жорстокість і суворість можуть зробити людину успішною, і з презирством ставився до мрій сина про дружню сім'ю. Бен і його дружина Фло давно мріяли про дитину, але через стан здоров'я жінки вона не могла мати власних дітей. Після довгих роздумів і суперечок із Великим Беном, який вважав усиновлення марною справою, вони вирішили всиновити малюка. Одного дня вони звернулися до працівника сиротинця містера Пібоді за допомогою. Чоловік познайомив подружжя з хлопчиком, який на перший погляд виглядав абсолютно звичайним. Його звали Джуніор. Це був шестирічний хлопчик, очі якого сяяли хитрістю, як у маленького шибеника, а усмішка була настільки невинною, що здавалося, ніби він ніколи не замишляв нічого поганого. Джуніор був одягнений у клітчату сорочку та червоним метеликом на шиї, а в ногах висіли короткі сині штанці. Його руде волосся стирчало в різні боки, створюючи ефект хаотичного порядку, що ідеально доповнював його вигляд. Весь його образ ніби кричав «Я ходяча катастрофа, але хіба можна на мене сердитися?»
Е, він трохи активний, але ви впораєтеся,
почав містер Пібоді, обводячи поглядом подружжя Хіллі.
І, до речі, він вже дорослий хлопчик, шість років – ідеальний вік для дитини.
Ми думали, що це буде зовсім маленька дитина. Ми хотіли малюка, зауважила Фло.
Малюка? Хо-хо, ви хочете підгузки? Безсонні ночі? Заляпані стіни какашками? О, повірте, у дорослої дитини є свої переваги. Шестирічна дитина вже ходить, говорить, не потребує постійної зміни підгузків. І найголовніше, ви можете проводити з нею приємні вечори. Просто уявіть, ви граєте в настільні ігри, спілкуєтесь, а не бігаєте зі знищеними нервами через дитячі капризи.
Хм, це звучить непогано. Бен задумливо глянув на Фло.
І ще,
додав Пібоді з хитрою усмішкою.
Уявіть, як ви зможете відвідувати вечірки разом із такими ж батьками дорослих дітей, не турбуючись про те, що хтось заплює молоком ваш улюблений килим.
Фло глибоко вдихнула і кивнула.
Гаразд, це справді звучить переконливо. Містер Пібоді запросив до кабінету Джуніора, щоби той познайомився зі своєю новою сім'єю ближче. Бен нахилився до хлопчика, намагаючись завести розмову. А, «Привіт, Джуніоре, я Бен, твій новий тато. Що ти любиш робити?» «Вибухи!» – відповів хлопчик із невинною усмішкою. «І ще люблю малювати е, котів, які вибухають». Фло здригнулася, але містер Пібоді швидко втрутився.
Це він так жартує. Хлопчик просто захоплюється творчістю. Ви побачите, він принесе у ваше життя багато радості.
Бен обмінявся тривожним поглядом із дружиною, але зрештою кивнув. «Добре, ми приймемо цей виклик», – сказав він, хапаючи документи для підписання.
Хо-хо-хо, це чудово! Ви справжній герой!
Вигукнув Пібоді, ніби йому щойно полегшало від того, що із сиротинця нарешті забрали Джуніора. Невдовзі Бен і Фло зрозуміли, що їхній новий син – справжнє випробування. Джуніор, хоч і виглядав милим, був надзвичайно неслухняним і винахідливим у своїх витівках. Вже в перший день він влаштував у будинку справжній хаос. Спочатку, вдаючи, що грається, він випадково перекинув вазу з водою, яка розлилася на дорогий килим. Потім, побачивши кота, він вирішив перевірити, чи той вміє літати, і запустив його в люстру. Звук розбитого скла ще довго лунав у будинку, як завершальний акорд. Джуніор вирішив допомогти Фло на кухні, але, натиснувши на всі можливі кнопки на кухонній техніці, зламав кран, і вода полилася на підлогу рікою. Він просто звикає до нового дому. Намагався заспокоїти себе Бен, коли Фло сердито збирала уламки посуду і витирала воду. «Звикає?» – різко відповіла Фло, кидаючи ганчірку на підлогу. «Цей хлопчик – справжнє стихійне лихо. Він перекинув вазу, ледь не вбив кота і затопив кухню. Що буде далі, Бене?» «Ну, він же дитина», – промовив Бен, намагаючись зберегти спокій. «У нього багато енергії. Просто дай йому трохи часу». «Часу? А якщо наступного разу він вирішить випалити будинок? Ти теж скажеш, що це звикання?» Фло підняла брову. Бен на мить замовк, а потім усміхнувся. <laughs> «Давай дивитися на це з іншого боку. Хіба це не краще, ніж тиша і порожнеча, які були тут раніше? Хлопчик просто хоче привернути нашу увагу». Фло зітхнула, притискаючи руки до грудей.
Можливо, ти маєш рацію, але я не впевнена, чи вистачить у мене терпіння на всі ці пригоди, сказала вона трохи м'якше. Ти сильна, Фло, ми зможемо це пережити разом. Бен підійшов до неї, поклавши руку на плече. А Джуніору просто потрібна любов і трохи дисципліни. Джуніор же з усмішкою на обличчі дивився, як його нові батьки намагаються впоратися з наслідками його розваг. У його очах блищав невинний інтерес, ніби він щиро вважав усе це невинною грою. Одного дня до їхнього дому несподівано завітав великий Бен. Його суворе обличчя видавало невдоволення ще до того, як він переступив поріг.
Ну, Бене,
Сказав великий Бен, сідаючи в крісло.
я ж попереджав, що це погана ідея – усиновити чужу дитину. Ти що, з глузду з'їхав? Нічого доброго з цього точно не вийде.
Бен зітхнув і спробував відповісти спокійно. Тато, ми з Фло завжди мріяли про дитину. Джуніор – це наш шанс стати сім'єю.
Сім'я! Ти навіть не знаєш, звідки він взявся. Хто його батьки? Хто гарантує, що він не стане проблемою для тебе, а?
Зневажливо хмикнув великий Бен. Джуніор, який слухав цю розмову за дверей, похмуро зітхнув. Він дійсно не знав, ким були його справжні батьки, оскільки потрапив до сиротинця, ще будучи малечею. За час перебування в будинку покинутих дітей він змінив шістнадцять родин, які спочатку забирали його до себе в сім'ю, а після повертали назад до сиротинця. Хлопчику здавалося, що перебування в сім'ї Хіллі – це чергова пригода, яка згодом закінчиться його поверненням до будинку покинутих дітей. Обличчя Джуніора змінилося, коли він почув слова великого Бена. Тепер, підслуховуючи, він відчував не лише інтерес, а й образу. Він почув, як великий Бен назвав його тягарем, і це зачепило хлопчика. Ввечері Джуніор вирішив помститися. Коли великий Бен залишив свою валізу відкритою в передпокої, хлопчик непомітно засунув туди кілька сирих яєць і пакети з борошном. Потім він відкрутив болти на стільці, де сидів великий Бен, щоби той не витримав ваги. Під час вечері, коли великий Бен нахилився, щоб узяти виделку, стілець раптом розвалився під ним, і чоловік бебехнувся на підлогу, облитий вином і обсипаний борошном із валізи.
А, що тут відбувається?
Закричав він, намагаючись піднятися. Бен кинувся допомагати, але Фло, побачивши, що сталося, ледве стримувала сміх. «Тато, мабуть, це випадковість», – сказав Бен, хоча сам вже почав здогадуватись, хто винний у цьому. Великий Бен, обурений і принижений, вимагав викликати собі лікаря, стверджуючи, що тепер у нього болить спина.
Витівки Джуніора не обмежувалися домом. У школі він швидко став зіркою через свої жарти над вчителями та однокласниками. Наприклад, він підклав жабу у рюкзак свого сусіда по парті, і коли той відкрив його, жаба вискочила просто на вчительку. Її крик розсмішив увесь клас, і навіть Джуніор не міг стримати сміху. Один раз він написав крейдою на дошці формули, які виглядали як справжні, але коли вчитель почав їх пояснювати, учні не могли зупинити сміх, бо виявилось, що це слова пісень, написані у вигляді рівнянь. У шкільній їдальні Джуніор організував змагання, хто далі запустить пудинг. У результаті вся стеля була заляпана солодким десертом, а кухарка, побачивши це, голосно обурювалася, доки діти не вибухнули сміхом. Та найбільшою витівкою стало те, як Джуніор підлаштував випадкову пожежну тривогу, підвісивши відро з водою над дверима директора. Коли той вийшов перевірити ситуацію, на нього вилився весь зміст відра. Директор довго обурювався, але Джуніор переконав усіх, що це був нещасний випадок. Та найбільша пригода чекала його попереду. Одного вечора Джуніор і Бен сиділи вдома, переглядаючи вечірні новини. Раптом на екрані з'явився терміновий репортаж. Із місцевої в'язниці втік небезпечний злочинець, якого всі називали Малюк Бік. Ведучий розповів, що цей злочинець, майстер перевдягань і хитрощів, вже пограбував кілька будинків у місті. Ого, дивися, він такий хитрий, захоплено сказав Джуніор, вказуючи на екран. Це зовсім не смішно, Джуніоре. Люди повинні бути обережними, серйозно відповів Бен. Того ж вечора, коли Бен вже готувався спати, Джуніор, повертаючись із кухні, помітив тінь біля вікна. Він одразу зрозумів – це був злодій. Малюк Бік пробрався до їхнього будинку, шукаючи, що можна вкрасти. Джуніор швидко сховався за диваном і почав обдумувати, як діяти. Хлопчик вирішив використати свої знання про пастки. Він розлив мило на підлогу в коридорі, залишив купу іграшкових кубиків біля входу до вітальні і натягнув мотузку між дверними стовпами. Коли злодій почав рухатись будинком, він послизнувся на милі, впав у кубики і заплутався у мотузці. Джуніор увімкнув світло, тримаючи в руках великий водяний пістолет. «Зупинись, малюк Бік, ти попався!» – голосно вигукнув Джуніор. Злодій, хоч і був майстром хитрощів, не очікував такого опору від маленького хлопчика. У цей момент Бен прокинувся від шуму і вибіг у вітальню, побачивши, як його син утримує злодія, обмотаного мотузкою.
Що тут відбувається? Здивувався Бен. Я зловив злодія, тату, гордо сказав Джуніор, вказуючи на малюка Біга. Ти назвав мене татом? А, начебто так. Бен повірити не міг, що хлопчик нарешті прийняв його як справжнього тата. Після чого він одразу викликав поліцію, і злодія затримали. Поліцейські похвалили Джуніора за його кмітливість і сміливість. Наступного дня місцеві новини розповідали про те, як маленький хлопчик зупинив небезпечного злочинця. Джуніор став місцевим героєм, і всі сусіди хвалили його за хоробрість. Навіть великий Бен визнав свою помилку стосовно хлопця. Цей випадок допоміг Бену та Фло побачити, що Джуніор має добре серце, а його витівки іноді можуть стати в нагоді. Відтоді їхні стосунки стали теплішими, а Джуніор поступово вчився бути слухняним, хоча пустощів у його житті все одно вистачало. Ця надзвичайна історія показує, що навіть найскладніша дитина заслуговує на любов і підтримку, адже часто за маскою проблемності ховається добре і щире серце. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.